Десятки прикарпатців вшанували пам'ять героя України В'ячеслава Чорновола. З нагоди сумної дати місцеві можновладці, громадськість та духовенство взяли участь у покладанні квітів до погруддя В'ячеславові Максимовичу, що на розі вулиць Січових Стрільців та Чорновола. За християнським звичаєм спочатку відслужили панахиду, а вже потім на поминальному вічі усі бажаючі могли виступити із своїм словом про цю мужню і незвичайну людину. В'ячеслава Чорновола немає вже 11 років, втім усі виступаючі говорили про те, що такого політика зараз дуже бракує.
Таких особистостей нам бракує. В нас є, на превеликий жаль, дуже мало тих особистостей, які працюють на майбутнє своєї держави. Я думаю, одним з тих особистостей ХХ століття був В'ячеслав Чорновіл, який, пам'ятаємо це гасло, коли він сказав: не словом, а ділом будувати свою державу. І справді ці помилки, які зроблені, коли нема В'ячеслава Чорновола стосовно будівництва держави, ми відчуваємо, тому що його нема. І тому я хочу сказати, що його праці, його слово є, воно є для нас дороговказом в майбутнє.